Привезла мені оці експонати, все розкажу. Made in Ukraine. Я вже...
Я отак раз чухаюся,
Е...
і все нормально.
<laughs> Це лялька.
Пішла до куми, а з кумом вирішували за вишиванку.
Йому років двісті.
Я давно його хотіла.
Подорожуючи Україною, ми знаходимо не тільки нові місця, а й позитив у кожному куточку нашої країни. Це не просто відпочинок, це спосіб знайти красу в повсякденному житті, відчути серце кожного регіону. Ми зустрічаємо добрих людей, які діляться теплом і гостинністю, відкривають невеличкі, але такі важливі деталі. Аромат місцевої кухні, звуки природи, неповторні краєвиди, захоплення та переконання місцевих жителів. Подорожуючи, ми віримо, що справжня краса України не тільки її досягнення, але й прості щирі моменти повсякдення. І повертаємося додому з новими друзями, натхненням та вірою, що Україна – це справжнє джерело позитиву. Ця країна здатна дарувати щастя та силу кожному, хто вірить в її людей. Вовчик – це село, розташоване в Лубенському районі Полтавської області. І, здавалося б, ну нічого незвичайного за одним але.
Але
Селяни протягом десятиліть демонстрували непохитну гордість і чинили опір всім, хто намагався їх пригнобити – колективізаторам, сталіністам, німецьким фашистам та будь-кому іншому, хто заважав їм жити вільно.
Вийди отсюда, розбійник.
А ще селяни села Вовчик наскільки любили кіно, що в них навіть була самодіяльна кіностудія «Колос».
Вовчик рідне село.
Тому ми були готові до несподіванок, але ось про етноздибанку ми почули вперше саме тут.
Щас спою.
Зійшлися всі куми, увесь куток. Приїхали гості звідусіль і навіть з Нідерландів. Тут танцювали, грали в веселі ігри, ділилися власними вміннями та майстерністю виготовлення вишиванок, смачних українських страв. Ну а коли вже всі втомилися, то сіли й кіно подивилися. Пригадуєте, це традиційна вовчинська розвага. Так, так, люблять вони це. А тим часом дбайлива господиня ретельно порахувала кошти.
І разом зараз на сьогоднішній день там десять тисяч гривень, які вже вчора вже домовилися із волонтерами, які вже сказали, що два дрони вже у вас є на ці гроші, але так як збір продовжується, я хочу його далі продовжити, щоб все-таки на третій назбирати. Mm-hmm. І ми передамо в їхню аеророзвідку три дрони «Камікадзе».
От такий інжир, малята.
Знаєте, що з цього виходить?
Ми раптом зрозуміли, що попали. Так, так, саме туди, куди треба. І наше випадкове знайомство переросло в захоплюючу розповідь від пані Наталії Сухомлин.
А ви знали, що на Харківщині до дві тисячі шостого року був завод, який виробляв унікальний посуд ручної роботи?
Привезла мені оці експонати із, ну, вона, получається, мого чоловіка, це однокласниця. Я бачу, що в твоїй колекції такого немає, і я тобі хочу подарувати це. Я почала захоплюватися цією посудою буквально недавно. Цьому моєму захопленню рівно три місяці. Як воно все відбулося? У моєї мами дуже багато було посуду цього в, ну, в її користуванні. І, відповідно, коли я почала зацікавлюватися цим, я знайшла всі, в неї там дуже цього багато посуду з Будянського, саме фаянсового цього заводу було. Але я відібрала тільки нам по одному екземпляру. І ще у нас бабуся була, вона зі, з Білецьківки. В неї в будинку також ця була посуда з Будянського фаянсового заводу. Кажу, мама, пам'ятаєш, у нас була тарілка, отака, отака. Вона каже, да, вона десь лежить. А ну я її зараз знайду. І для мене було великою знахідкою, я просто була, ну, вражена. Я, ну, а я ж все вивчила, я вивчила кожен логотип цього заводу.
Угу.
І я розвертаю цю тарілку, я розумію, що це також буде. Але, щоб ви розуміли, це буде тарілка до вісімнадцятого року. Тобто оце клеймо, та, там клеймо, так.
А можете ще раз близенько показати? Оце клеймо, клеймо. Угу.
Це, це клеймо існувало до вісімнадцятого року. Після вісімнадцятого воно змінилося.
М, в Будах. Угу.
Я вам покажу, яке воно стало те клеймо, інше воно було. Тобто ця тарілочка, можна повністю сказати, що це з цієї тарілочки їла моя прабабця. Кузнєцов був засновник цієї фабрики. Саме він був, відкрив цей у Будах, цей завод. Вдумайтесь, в дев'ятнадцять країн світу експортувалася ця посуда. Тобто, можна сказати з впевненістю, що в ризі якась бабусі, в їхніх сервантах лежать наші тарілочки. Ось вони.
М.
Із шістдесят сьомого року Борис Пянида увів саме логотип, отакий логотип у вигляді півника. Це з шістдесят сьомого року.
Угу.
До шістдесят сьомого року Борис Пянида навчався в Миргородському керамічному училищі.
Керамічному. Угу.
Що цю ви тарілочку взяли в руки, оце ж ручна, ручний розпис.
Угу.
Тобто це художниця сидить і вимальовує це, оці всі мазочки. Цікава технологія, тисяча сто градусів Цельсія випікається ця глина.
Цікавезна розповідь. До речі, якщо ти станеш спонсором нашого каналу, тобі відкриються всі закриті відео, в тому числі і всі секрети посуду від Наталії Сухомлин. Але повернемося до нашого відео. Так що невже один завод був?
Дивіться, ще ж був е, Полтавський, Баранівський завод, Сумський був цей завод, так.
Баранівка. Сумський. Угу.
Але чомусь у наших, так, да, у наш, але серед наших тарілок, от я от пам'ятаю тарілки, які були в моєї мами, моєї бабусі, в обіході були саме Будя, Будянський.
Довбиш. Угу. Да, здебільшого будянські були, ну, але й полтавські були.
Чого, а може, тому що він був найбільший. Мені здається, його був масштаб більший, і тому їх було, цих тарілок багато.
Угу.
Далі, оце після цієї тарілки йде оці експонат, ага, ось це ось дві тарілочки, це, оце клеймо, воно існувало з сорокового, із тридцятого по сорокові роки, саме отак ось буде, і там от такі якісь ефочки, що це, не знаю, як це, що це означає, нанесення, нанесення арфи, а, можливо, да.
Фарфоровий, мабуть. Угу.
Нанесення, це була аерографіка. А оці ось тарілочка, ось вона, ось вона ця тарілочка. Із тридцятого по сороковий рік існував такий, і що в мене десь друга не бачу, саме ось такий логотип у вигляді лева. Коли я почала захоплюватися цим, вступила в Фейсбук-групу «Будянський фаянсовий завод». І там же ж всі ж почали вихвалятися всіми своїми тарілками.
Mm.
І я як бачила цю кізоньку, і ви знаєте, мені так цікаво за цю кізоньку. Думаю, у нас дуже багато було отакого орнаменту. От, от це мальва оця, ось отакі, отаких тарілок.
Ха, от повірите чи ні, але я слухав пані Наталію і бачив, з яким захопленням вона розповідає про, здавалося б, звичайнісінький посуд. І ці тарілочки на наших очах перетворювалися на справжнє золото Полуботка, яке ми знайшли у Вовчику. Мабуть, навіть Індіана Джонс позаздрив би нашій знахідці. А ми, як справжні археологи, готові були захищати їх від усіх мисливців за скарбами.
От згадайте, що таке фаянс.
Ми так про це й не дізналися. Раптом...
Наші, ну, знаєте, наші... Ух! Це лялька. Ну, вчора вона цілий вечір там просиділа на лавочці, спокійно.
Вона втомилась.
Лавочку сьогодні прибрали, вже до куми однесли. Її вирішили сюди посадити, хоч би її посадили на той стульчик. Чого ж він її вирішив?
А, вона втратила свідомість уже.
Заморилася.
Ну, це у вас така виставка була. А ще ви казали, що будете ще щось подібне проводити. А коли будете?
Ми, ну, нас, <laughs> насправді, ну, я вам розповім, взагалі розповім, це дуже цікаво, я вам розповім взагалі, де, де ця ідея виникла. Ну, насправді, ми не такого ніколи не проводили. Ми ходили, ми дуже любили їздити до Едіка Крутька у його Козубівку.
Угу.
Ми просто фанатіли від цих зустрічей, тому що це дійсно зустрічі, де люди, ну, як я говорила всім і в Фейсбуці, я наголошувала про це, що це не...
Угу.
Це не концерт. Знаєте, зазвичай думають, що це прийшов, то повинен тебе хтось веселити, там як клоун бігать. Ні.
Угу.
Люди прийшли, в них вже є настрій, чого вони сюди прийшли. І насправді е, і передбачала ця захід, цей, ну, ну, це не для просто, е, ну, як може почув там когось і обіди, да, просто людська, не хорошо. Людина, яка трошки більше мислить, знає, думає, е, щось, ну, тому що Енеїда...
Для зацікавлених, скажімо так.
Ну да, для тих, хто, я казала, для тих, хто не з нами на одній хвилі, для тих, хто там поціновувачів українського, поціновувачів історії.
Угу. Угу.
І ми, як це відбулося? Я часто ходжу до своєї куми на каву, ну це в мене вже як традиція. Прийшла я до неї, приходить сусідка Віра Михайлівна. У мене щось там з телефоном, щось не вийшло, Мені якби помогли. Хорошо, помогли. І тут щось якось якась розмова пішла. Вишиванки, вона пре вже якусь вишиванку, вона просто, це, це льонова тканина була вишита білим, таким білою ниткою. Воно роз, розкроєне просто, навіть навіть не розкроєне, просто воно просто вишивка.
Мгм.
Вона каже, це мені попалося від моєї якось там бабусі. Я кажу, як ти так зберігаєш в своєму будинку? Ну, коротше, і це все як кумом понеслося, несе моя кума вишиванки з своєї будинку. Я кажу, так, підождіть, а чого ви несете? Я ж не можу, я ж теж вам прийду і покажу. Несу я свою, тому що я зберігаю.
Тільки що я почув, пішла до куми, а з кумом вирішували за вишиванку.
Тоже чоловічий розум. Він чує тільки те, що йому подобається чуть.
Так, і ми, і потім ми сидимо, так цікаво, сидимо, значить, вже у цих вже цих вишиванках я принесла свою вишиванку, свою сорочку, яку я зберігаю від моєї бабусеньки, яка мені вишивала її. І я кажу, слухайте, дівчата, ми в своїх будинках зберігаємо отаку цінність. А що б, якби нам показати це, ну, другим людям? Можливо, хтось би до нас доєднався, показав ці сорочки із своїх будинків. Чи зберігають ці люди в своїх будинках оці сорочки, старовинні ці речі?
Мгм.
Виявляється, на мій превеликий, ну, жаль, не знаю, я дуже якби розстроєна, ну, не, люди не підтяглися. Це. Нас, ну, до мене звернулася наша голова сільської ради Ольга Михайлівна, яка мені експонати передала, яка зберігає в своєму шафі своєї від бабусі своєї рушник старий.
Мгм.
Це вона передала, потім ще одна жінка з села. Ну, там це чоловік було чотири, ну, чотири, максимум п'ять.
Мгм.
Але для мене було, це було таким здивуванням. А тоді я зрозуміла для себе, що, виявляється, люди не зберігають цього. Їм не це не цікаво, не знаю, не, ну, ніхто не зберігає. Хоча для мене, я кажу, як це моя бабуся мені вишила, мені ж куди його викинути треба, чи що, як я його збережу і буду це далі передавати. Ну, знову ж таки, що там буде далі робити, це вже ж друге питання. І ми ж посиділи. Я кажу, боже, і все, і, а, а, а думка вже пішла. Показати вишиванки. Та кажу, в мене ж є посуда будянська, хай це невеличка моя коса. Я три місяці тільки цим займаюся. Звичайно, що в мене його небагато, і це не таке, прям щось фантастичне, щось таке незвичайне. Можливо, люди будуть бачити і думатимуть, що це ж обі... ну, вони це бачили. Але я хочу показати цю, цю свою посуду, розказати про неї, бо я дуже багато вже про нього знаю. Потім, е, значить, в саду е, розмістили виставку рушників. Я вже в голові кажу, так, це в саду буде рушники, на, на терасі я в себе.
Мгм.
Чоловік мені за, за три години з сином старшим зробили цей же ж мисник. Е, Далі кажу, хорошо, так це ж можна і, і, і вареники на пару, і куліш зварити. І все, мисль пішла, пішла, пішла. І це вже ми повністю зробили план. Потім прийшов мій чоловік, каже, може нам щось вже якогось там пива, не пива, тут же сідер на, на розлив, значить, випили ми того сідра, все ще мислі написали.
На другий день прокинулися, каже Вася Вірі Михайлівні. А, день затихло, я ще до нікуди не йду, на другий день ні нікуди не йду. На третій день прийшла, кажу, так, все, ми вже робимо. Тут Вася каже, я думав, вони собі проспляться на другий день і скажуть, хватить їм тієї здибанки, наша та етноздибанка.
<laughs> Попусти їх, да.
Е, е, по- по- Посиділи, подумали, та й хорошо. Ні, виявляється, ми почали продовжувати це. Віра каже, так підожди, так сорочка в мене не пошита, отеж. Ми бігом, е, біж, вона бігом, у нас дуже гарна є кравчиня, вона їй шикарне це плаття, е, виш, ну, воно вишите вже було, а вона йому просто пошила.
Мгм.
Своєму чоловікові був сувій е, конопляного ж цього, е, тка, ну, тканого ж цього, сувій лежав, у нас ця тканина лежала.
Мгм.
Ми, значить, е, теж йдемо до цієї Тані, е, йому костюм такий шиємо. Де штани, вони чисто спортивні, штани і сорочка в такому стилі.
Ох.
Е, і, і що?
Це він ще й не перевдягався, да?
Він ліг спать, він зняв його, поспав же ж, і зранку проснувся і опять його надів.
Ага. Значить, сподобалось, значить, зручно йому в ньому.
Того, що, того, що прийшли ж. А взагалі він сорочки вже ці в нього давно, він на роботу ходить, і він каже, Наташа, як мені зручно, спека сильна.
Мгм. Мгм.
Е, Він каже, мені, мені не, с- не спекотно в ці сорочки. В нього є три, три сорочки таких.
Та конопляна, звичайно.
І він каже, Наташа, диви, як гарно можна почухати.
Мгм.
І оце починає мені так показувати, як він чухає е, плечі, бо каже, да, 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 він оце почухає.
<laughs> Конопляна тканина, да.
Ну так він начухав, що вже дві сорочки пішли. От. Ідея була наша. Але е, я дякую своїм знайомим, друзям, своїм, своєму колективу «Молодички», де я танцюю разом з ними, які прийшли мені на допомогу. Е, сваха моя, сусідка, друга сусідка, ці ж були повністю на кухні, тому що треба було варити цей куліш, тому що треба було вари-, е, ліпити ці вареники.
Мгм.
Це у нас була мета, ми дуже хотіли. Ми знаємо нашого кума, ми знаємо нашого сусіда, ми всі, ну, ми всі тут на вулиці, як, знаєте, як одна сім'я.
Так, е, цей костюм е, йому років двісті.
Та не костюм, а тканині, Андрюшу, років двісті.
А, тканині. Років двісті.
Тканині, да.
Е, і е, він дуже гарний, бо, бо що? Бо що, от коли в нього літом жарко, я отак раз чухаюся і все нормально.
Я вже розказала.
Він,
І він чухає, да.
він чухає, він чухає і е, ну, не жарко. Да.
Вам, до речі, дуже личить.
Да. Другий день сьогодні, що вже можна і не знімати.
У селі чи місті, де кожен день це боротьба за майбутнє, живуть люди, які не здаються. Вони вірять у силу своїх рук і сердець, навіть тоді, коли здається, що на світі вже не залишилось надії.
В селі, де не завжди є доступ до всіх благ великого міста, люди йдуть від хати до хати, від серця до серця, збираючи допомогу воїнам, організовуючи захист для старших і турбуються про дітей. Вони об'єднуються як одна велика родина і разом долають труднощі. Вони вірять у зміни, знають, що лише разом ми зможемо побудувати краще майбутнє. Ці люди не зупиняються навіть в найтемніші часи. Їх не лякає відчай. Вони відчувають, що зміни – це не просто слово, це реальність, до якої ми йдемо разом, кожен своїм кроком. Вони працюють, волонтерять, підтримують, бо вірять, що кожен з нас може стати частиною цієї великої і непереможної сили, яка будує вільну Україну. І хоча часом важко, вони знають, що разом ми сильні, разом ми сильніші, разом ми здолаємо все. І в їхніх очах не гасне надія на краще майбутнє.